На зустріч із аташе політичного відділу посольства Японії в Україні Такаші Хірано прийшли в основному представники місцевої влади, кілька громадських активістів та журналісти. Що вразило насамперед, це чиста українська мова, якою Такаші Хірано вільно спілкується. Розпочав свою лекцію політичний аташе з розповіді про перше знайомство з Україною, яке й визначило його майбутню професію. Адже крім дипломатії, Такаші Хірано викладає японську мову на кафедрі сходознавства філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Ділиться, Україна стала практично його другою домівкою.
У дитинстві, ну, коли перед тим, як я, ну, побачив інформацію у книжці, то я зовсім не знав, що є така країна, Україна. А останнім часом тут дуже багато інформації, але, ну, це, ну, то поступово збільшилася інформація, ну, там, напевно, через, ну, ту ж агресію Росії проти України, але загалом то раніше багато японців думали, що борщ – це російська страва, але, ну, то останнім часом, ну, люди дізналися, що, ну, борщ – це українська.
Зупинився Такаші Хірано і на україно-японських відносинах, зазначивши, що за ініціативи президента України 2017 рік оголошено роком Японії в Україні. З цієї нагоди на рівні держави було затверджено низку тематичних заходів. Дипломат переконаний, їм є чим здивувати українців, адже Японія – країна з дуже давніми і непорушними традиціями, яких чітко дотримуються й досі.
Це результат останнього розвитку двосторонніх відносин між Японією та Україною. Ну, то ми дуже тішимося тим, що ми сьогодні маємо. І не тільки ми з вами можемо святкувати цей рік Японії в Україні, ну, і ми хочемо бачити різні заходи не тільки у Києві або Львові, а загалом по всій Україні. То в Калуші теж хочу бачити якісь заходи.
Також політичний аташе акцентував увагу присутніх на основних напрямках діяльності посольства Японії в Україні, адже останнім часом саме Японія є одним із найпотужніших іноземних інвесторів в Україні.
Головні напрямки нашої допомоги є поліпшення економічної ситуації, зміцнення демократії та підтримкою національного діалогу та єдності. Ну, у тому числі, ну, різні інфраструктурні проєкти чи надання фінансової допомоги, проведення тренінгів для представників антикорупційних інституцій. Допомога суспільному мовленню досить унікальною, до речі, і, ну, то суспільне мовлення нещодавно запустилося і зараз має розвиватися, а, ну, то відразу японська допомога йому. І Щоб, <clears throat> ну, як то сказати, не тільки конкретні фізичні заходи, а також по телебаченню ми можемо надати користь всім громадянам України.
Розповів Такаші Хірано і про свої захоплення – це подорожі та фотографія. На своїх світлинах він створює неймовірний симбіоз японських мотивів та української дійсності, сходу і заходу, виваженості та експресії.
Люблю подорожувати і також фотографувати. Загалом то, ну, люблю фотографувати. І, ну, це можна поєднувати фотографування та подорожі, в принципі, ну, то, подорожуючи різними регіонами, фотографую людей, міста, ну, архітектуру.
Калуш теж вразив Такаші Хірано. Каже, особливо йому подобається місцеве пиво.
Дуже гарне місто і, ну, то я, до речі, мені дуже подобається калське пиво. Ну, то якщо я знаходжу у Києві, ну, то в супермаркеті, ну, калське пиво, то я обов'язково купую його і, ну, то розповідаю іншим людям, є таке гарне пиво.
На завершення зустрічі Такаші Хірано відповів на численні запитання аудиторії, що стосувалися питань соціально-економічного розвитку, освіти, культури, спорту. На подальшій співпраці акцентувала увагу перший заступник міського голови Калуша Галина Романко.
Надіюся, що співпраця буде, і саме геополітична ситуація дозволяє нам шукати будь-які шляхи для того, щоб співпраця поглиблювалася і більше ми дізнавалися.
Організатори і учасники лекції вважають, що це ще один крок на шляху до співдружності двох країн, адже зближення українського та японського народів сприяє розвитку діалогу культур, таких своєрідних і цікавих. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.